Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Малята, зима приносить нам багато веселих свят. Які свята ми з вами відмічаємо взимку? Так, День Святого Миколая, Різдво, Новий рік. От і зараз мені б хотілося розповісти вам про одне з цих свят – свято Різдво. Відмічаємо ми його, малята, 25 грудня. Різдво – це свято, пов'язане з народженням Спасителя Ісуса Христа. Увечері перед Різдвом зійшла на небо перша зоря і подала людям радісну звістку, сповістивши про те, що народився Син Божий. Любі друзі, Різдво – це найдивовижніше і найулюбленіше свято в усьому світі. Це свято у кожну родину приносить тепло і радість. Радість, що триває вже багато тисячоліть. Нам слід ретельно підготуватися до Різдва, тому що свято Різдва несе за собою дуже багато народних звичаїв і обрядів, малята. Гарним народним звичаєм, який зберігся й дотепер, є колядування. Колядники на святвечір вбираються в святкові, а іноді схожі на карнавальні костюми, беруть із собою змайстровану яскраву зірку, символ Різдва, і вирушають по окрузі, не минаючи жодної оселі, жодного дому. Заходячи в кожну хату, колядники вітають господарів веселими різдвяними піснями, колядками, бажають їм добробуту, здоров'я та щастя. А господарі пригощають колядників солодощами, пиріжками, горіхами та дякують їм. Вважалося, що там, де побувають колядники, буде злагода і достаток. Ось погляньте, малята, і на цей малюнок. Бачите, дітлахи вдягнули ось такі різдвяні костюми. Бачите, вони дійсно схожі на карнавальні. А у руках хлопчика, у якого на голові маска кози, бачите, є різдвяна зірка. Ось такі колядники ходять і у кожну оселю і співають колядки. Так, це різдвяні невеличкі пісеньки.
Малята, і сьогодні я вам пропоную вивчити одну із багатьох колядок, яку ви можете використовувати, коли підете колядувати до когось у гості. Або, можливо, навіть і в своїй хаті ви будете колядувати для своїх близьких. Отож, послухайте спочатку цю колядку. Колядин, колядин, я у батька один. Мене не дивуйте, ковбасу лаштуйте. Колядин, колядин, я у батька один. По коліна кожушок, дайте дядьку пиріжок. Колядин, колядин, я у батька один. У теплім кожушку, тож виносьте пампушку. Ось так, бачите, як гарно можна колядувати, приходячи до когось у оселю. Подивіться, малята, щоб нам було легше запам'ятати цю колядку, нам, як завжди, на допомогу прийде мнемотабличка. Давайте її розглянемо. Подивіться, на першому малюнку намальований хлопчик колядин. Да? Це колядник, який приходить. Бачите, в нього в руках різдвяна зірка. Далі хлопчик намальований рядом цифра, яка 1. Це позначає «я у батька один». Далі, подивіться, хлопчик здивований, да? Мене не дивуйте. А далі, дивіться, ковбаска намальована, да? Ковбасу лаштуйте. Колядин, колядин, знову, бачите, повторюється. Я у батька один, знову той же хлопчик. А далі, дивіться, кожушок намальований. По коліна кожушок. А далі дайте дядьку пиріжок. Бачите, рука з пиріжочком. Знову повторюються, дивіться, малюнки. Колядин, колядин, я у батька один. І далі йде у теплім кожушку. Тож виносьте пампушку. Дивіться, попередня рука була з пиріжком, а ця з пампушкою. Бачите, ось так. Запам'ятали? Можливо, десь хтось запам'ятав уже, так, малята? Так. Давайте тепер зараз іще раз послухаємо уважно, слідкуйте оченятами за малюнком, а я читаю. Тож, колядин, колядин, я у батька один. Мене не дивуйте, ковбасу лаштуйте. Колядин, колядин, я у батька один. По коліна кожушок, дайте дядьку пиріжок. Колядин, колядин, я у батька один. У теплім кожушку, тож виносьте пампушку. Ось так, добре, малята, бачите, яка гарна колядка.
Так. Отож, малята, з якою пісенькою ми сьогодні з вами познайомилися і вивчили її? Так, з колядкою. А коли заведено колядувати? У святвечір напередодні Різдва. Так? Так. А для чого виконують ці колядки, малята? Для того, щоб побажати господарям добробуту, так? Здоров'я, щастя. Дуже добре, що запам'ятали. Так, малята, сподіваюся, вам колядка, яку ми сьогодні з вами вивчили, знадобиться і буде в нагоді тоді, коли ви підете колядувати. Тому що різдвяні свята, вони дуже-дуже яскраві, вони дуже гарні. І взимку на свята дуже багато різних звичаїв і обрядів. Можливо, якимсь ви вже знаєте, а можливо, якимсь вас ще здивують ваші дорослі. Ви запам'ятаєте і потім далі будете вже впродовж свого життя придержуватися цих звичаїв і обрядів, тому що це дуже-дуже цікаво. І це наша історія, історія нашої України. А я з вами прощаюся. Гарних вам різдвяних свят, малята, і гарних вам колядок!